Малюю свою мрію. У Києві влаштували конкурс серед дітей з особливими потребами. Мета – творчий розвиток та допомога їхній соціалізації. Переможців конкурсу обирали у трьох вікових категоріях. Які мрії у малечі, дізнавалася Анастасія Діденко.
Восьмирічний Дмитро мріяв про акваріум, тож, почувши про конкурс, вирішив намалювати саме його.
І, Дім, що ти малював? Скажи, розкажи. Ти малював акваріум.
Мама Дмитра зізнається, із конкурсною роботою йому допомагала.
Віра в те, що мрії здійснюються, мабуть, для дітей це, ну, найкраще, що може бути.
Дмитро став одним із переможцем конкурсу, тож тепер у хлопчика буде справжній акваріум з рибками. Його мрію втілили благодійники. Ще однією переможницею стала одинадцятирічна Дарина. Дівчинка любить малювати і мріє подорожувати світом. На папері вона зобразила гору та сакури, що квітнуть.
Хожу на заняття з малювання і малюю.
А що більше любиш малювати? Природу.
Більше люблю малювати природу.
Свої мрії малювали півсотні особливих дітей. Їхні роботи оцінював народний художник України Валерій Франчук. Зізнається, визначати переможців було складно.
Тут не можна так сказати, що, от, наприклад, цей твір чи цей, він чимось нижчий один від одного, бо ми тому дали перше місце, а другому дали друге місце. Я б їм дав всім перше місце, бо вони є самі основні переможці.
Медики кажуть, такі конкурси сприяють соціальній адаптації неповносправних дітей та розвитку їхнього творчого потенціалу.
З точки зору реабілітації це є надважливим, оскільки сам процес малювання, коли е, включаються в роботу певні е, нервові закінчення, психіка, як, як, як реабілітація. Крім цього, дитина ще й емоційно виражається.
У реабілітаційному центрі обіцяють організовувати такі заходи і надалі, а тематику розширити, адже діти мають реалізовувати усі свої таланти. Анастасія Діденко, Данило Буланенко, П'ятий канал.